За батьківщину у боях вмирали, однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могил отих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники орлята, тепер уже були б із них орли. Схилися ж над могилами солдатів, що в боях за тебе полягли. Шановні друзі, дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія українського народу, його перемога над фашизмом. Сьогодні ми зібрались на цьому святому місці біля братської могили військовополонених, щоб вшанувати пам'ять всіх солдат, що загинули за свою батьківщину. Які великі втрати поніс український народ в роки Другої світової війни. Навіть через сімдесят років після того, як відгриміли останні гармати, в нашій багатостраждальній землі і досі покояться останки загиблих солдат, непреданих землі по християнському звичаю. І сьогодні, сьомого травня, у цій братській могилі відбудеться перепоховання трьох невідомих солдатів, останки яких були знайдені на території Петракіївської сільської ради пошуковою громадською організацією «Меморіал». Мітинг «Реквієм» відкриває міський голова Ігор Володимирович Свириденко.
Дорогі ветерани, шановна хорольська громада та гості міста, мітинг реквієм з приводу перепоховання радянських воїнів оголошую відкритим.
До слова запрошується голова Хорольської районної ради Юлія Вікторівна Бойко.
Шановні ветерани, шановна Хорольська громада, незабаром ми будемо відзначати з вами шістдесят дев'яту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. На жаль, цього року свято буде сумним, тому що в нашій країні йдуть військові дії. В нашій країні все частіше прапор нашої країни прикрашають чорні стрічки. Разом з тим, на протязі шести, цих шістдесяти дев'яти років ще не всі тіла захисників нашої вітчизни поховані, предані землі по християнським традиціям. Тому це справа совісті кожного з нас. Бо поки тіло останнього солдата не буде предано землі і поховано згідно християнських традицій, наша совість не може бути спокійною. Сьогодні ми з вами повинні подякувати, і від імені Хорольської громади я виношу слова вдячності усім, хто причетний до пошукових робіт і перепоховання воїнів та відданою працею виконував свій християнський обов'язок. Це е, Оржицька районна громадська організація «Меморіал» і особисто Гнаток Олександр Іванович, Стилик Володимир Сергійович, це сільський голова Петракіївської сільської ради Бублик Микола Іванович і міський голова Свириденко Ігор Володимирович. Прийміть від нашої Хорольської громади щирі слова вдячності. Слава і вічна пам'ять вам, відомі і безіменні герої, сини народів, що віддали своє життя, захищаючи нашу свободу.
До слова запрошується заступник голови районної державної адміністрації Ірина Олександрівна Штейнберг.
Шановна Хорольська громада, шановні учасники заходу і всі присутні. Час невпинно віддаляє від нас травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли було покладено край одній із найжахливіших воєн людства, коли прогриміли останні постріли Великої Вітчизняної війни. Але в народі говорять, що війна не закінчується доти, доти не похований останній її солдат. Перед нами одна із шести братських могил військовополонених жертв фашистської окупації, в якій покоїться прах двадцяти двох тисяч наших співвітчизників. Тому символічно, що напередодні Дня перемоги ми тут зібралися, щоб з належними християнськими почестями перепоховати останки трьох бійців, знайдених на території Петракіївської ради. На жаль, їх тіла не вдалося ідентифікувати. Але завдяки людській небайдужості, завдяки сподвижницькій праці цих ентузіастів і людей, які тут сьогодні присутні поряд з нами, їхні душі упокояться на хорольській землі. І ми переконані, що наше молоде покоління і всі наші наступні покоління берегтимуть героїчні традиції нашого українського народу і пам'ятатимуть про загиблих, які поклали своє життя за нашу незалежність.
Слово має голова Оржицької громадської організації «Меморіал» Олександр Іванович Гнаток.
Шановні присутні, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, від імені козаків Лубенщини, ветеранів Афганської війни, Оржицького і Лубенського району і пошуковців та реконструкції ми вам щиро дякуємо за запрошення. З кожним днем усе далі від нас священна дата – День Великої Перемоги. шістдесят дев'ять років ми відзначаємо це свято як символ радості і скорботи, пам'яті і безсмертя, як символ дружби народів, які в ім'я життя і майбутнього власною кров'ю захищали кожний клаптик нашої рідної землі. Давно відгриміли залпи війни, суворий час Великої Вітчизняної став надбанням історії. Та хоч би скільки ще минуло часу, доки існуватиме на своїй землі українська нація, у цей день країна вклонятиметься вам, солдати перемоги. Цього дня ми згадуємо всіх тих, чиє життя забрала війна, тих, хто поліг у кривавому бою, хто після перемоги помер від ран, хто не дожив свого віку, не долюбив, так і не побачив своїх ненароджених дітей. Ми уславлюємо тих, хто в тилу самовіддано працею наближав розгром ворога. Низько вклоняємось та складаємо глибоку шану дітям війни, які на своїх плечах винесли тягар у повоєнні роки та підняли країну з руїн.
Святий обов'язок сучасних і прийдешніх поколінь не забути, якою ціною здобуто перемогу. Для нас, нині живущих, подвиг військового покоління – це абсолютний еталон служіння ідеалам свободи, справедливості та добра. Це суміш печалі і радості, пов'язаних зі спогадами буремних років війни, з весною, народженням та розквітом нового життя. За сприяння Хорольської районної адміністрації, Хорольської районної ради, членами Оржицької громадської організації «Меморіал» на території Хорольського району було знайдено трьох бійців радянської армії, які загинули, захищаючи рідну землю. На жаль, імена загиблих встановлені не були. Вони залишаються у нашій пам'яті назавжди невідомими героями. Дорогі ветерани, грядущі покоління у вічному боргу перед вами. За обірвану війною юність, за зразки мужності та самопожертви, які ви проявили в боях за рідний край, подвиг воїнів-переможців непідвладний часу, як безмежна наша вдячність всім, хто відстояв нашу вітчизну, виявив нездоланну мужність та незламність духу, і сьогодні ваша життєва мудрість, ставлення до ратного і громадського обов'язку – це належний приклад для наслідування. Наш синівський обов'язок – берегти духовну єдність з поколінням, для якого любов до рідної землі не просто слова. У цьому духовна твердина соборної України. Нехай завжди буде мир на Україні, нехай ніколи не проливається людська кров. Нехай добро та злагода панують у нашій державі, а творча праця на загальне благо об'єднує нас в ім'я майбутньої нашої незалежної батьківщини. Хай завжди зігріває наші серця і світить у віках священний вогонь великої перемоги. Дякую.
В знак глибокої скорботи за полеглими захисниками нашого краю, воїнами-земляками, мирними жителями, жертвами війни, вдячності всім тим, хто віддав своє життя за наше мирне сьогодення. Вшануємо їх світлу пам'ять покладанням квітів до підніжжя пам'ятного знаку. Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Знак шанування пам'яті тих, хто загинув на полях Великої Вітчизняної війни, захищаючи нашу рідну землю від німецько-фашистської чуми, оголошую хвилину мовчання.
Панахиду по загиблих воїнах відправить протоієрей, настоятель Свято-Успенського собору отець Володимир.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Прощаешь и раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром.
Светло откровение язык и славу людей Твоих Израиля. Земле минувши, приими от Тебе созданную рукою Божию
Накидаємо, а ви витягуєте.
Паки же возвраща Тебе, роче, еже Бог Создатель прия, ты же прими тело Твое, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова
Сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Благослови.
Живыми и мертвыми блаженными Своей Матери душу преставленных, от праведницы, благий человеколюбец. О блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, душам усопшим рабам Божиим, воинов на поле брани убиенным, и сотвори им вечную память. Господи, души усопших рабов Божиих, воинов православных, на поле брани убиенных, ниже своих поклавших же всякому согрешению, вольному и невольному. Души их во благих водворятся, во благих водворятся, и память их в род и род. Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный
Хай же змилостивить над нами доля, хай усе майбутнє без війни, щоб не з фронту, а з роботи, з поля батька виглядали всі сини. Нехай же квітне наше щастя, нехай дзвінки звучать пісні і стелиться нам шлях квітчастий у ранок завтрашній, ясний.
Дорогі ветерани, шановна хорольська громада та гості міста, мітинг реквієм з нагоди перепоховання залишків радянських воїнів оголошую закритим.
Дорогі земляки, щиро дякуємо вам за участь у мітингу. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над вашими родинами.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.